Новинка, що зірвала наш Дірект, це смарт-годинник Ultra Titanium із сім-картою. У комплекті, звичайно, інструкція, сам годинник, кейс для годинника, контактно-магнітна зарядка та медіатор для встановлення сім-карти. І, звичайно, цей годинник має українську мову. Встановлюємо сім-карту і оглянемо детальніше. Класно, що цей годинник можна додатково синхронізувати з вашим телефоном. Під'єднується за лічені секунди. У додатку ви можете переглянути показники здоров'я та керувати годинником. Прогорнувши праворуч, відкриваємо контактну книгу та можемо зателефонувати, а також приходять усі повідомлення. На годиннику можна переглядати TikTok, поспілкуватися з друзями в Instagram та переглянути новини у Фейсбуці, все прямо як на телефоні. І за допомогою Play Маркету можна завантажити різні застосунки. Наявна камера, тому можна здійснювати фото та записувати відео прямо із зап'ястя. Пошуковий браузер Google, налаштовується час та є будильник. Доступна Google карта, фото, відеоальбоми та безліч різних налаштувань. Навіть можна обирати стиль повідомлення, під'єднується до Wi-Fi, змінюється яскравість і також можна керувати розміром шрифту на годиннику. До речі, цей годинник має тридцять два гігабайти пам'яті. Можна обирати різні циферблати та має різні стилі меню. Відкривши верхню шторку, є безліч швидких налаштувань, і також тут можна знайти функцію запису екрану, що є дуже зручно. Відео зберігається у відеоальбом. Неймовірний годинник, що повністю заміняє сучасний смартфон. Є все та навіть більше. Для консультації чи замовлення звертайтесь у Дірект.